Спаси Господи, вечір сьомого січня двадцять шостого року. Знаєте, сьогодні прибув Святодухівський скит. Верніше сказати, верніше, правильніше було б сказати, приїхав в казку Святодухівського скита. Знаєте, природа зробила свою красу, всі дерева, туї, ялинки, самшит, всі дерева настільки покриті снігом, от точно як у мультиках, як у казках показується, от точно те саме тут. Ну і плюс те ще вбрані ялинки гірляндами. І воно все показує точно як казка. Ідеш, ну, відео те не, по-, не передає. Але настільки красиво, це розказати не можна. Просто треба це все бачити.